У нас новинка лот гібридного мультифункціонального одягу Crivit жіночого. сто п'ятдесят дев'ять гривень одна одиниця товару, і в лоті у нас двадцять п'ять одиниць товару. Значить, показуємо ближче. Будуть штани ось такі. Ось так вони виглядають на малюночку. Штанів у нас буде п'ять. А ось так вони виглядають вживу. Тут є світловідбиваючі елементи ось тут внизу, ззаді. І ззаді на штанах є ось так, і ззаді на штанині. Так, ззаді є така кишенька для різних дрібничок. Класний пояс. Тут є м, ще затяжка, так, резиночка така. І вони ось такі мають флісик. Мають фліс, вони теплі, термо. Це у нас розмір есочка. Вони ще мають трохи таку кутяжку. Значить, вони в лоті будуть у нас у такому е, фіолетовому. Ні, це бордовий, так? Ні, це фіолетовий. Фіолетовому кольорі і чорному кольорі будуть в лоті. Чорні ось так виглядають. Ззаді відбиваюча штучка, і тут на нижче коліна світловідбиваюча штучка, і вище коліна світловідбиваюча штучка. Значить, всього їх буде п'ять в лоті. Також ось такі куртки в трьох кольорах. Це така... Е, який це колір, Маша?
Рожева, <laughs> рожевий.
Рожева, рожево-фіолетова, чорна повністю і бордова курточка. Ось так вони виглядають. Ось це бордова. Класна курточка. Вона на замку. Середній такий, це така термушка їхня крівітовська. Так, ось такий рукав, тут є пальчик для, виймка для пальчика. Так, це серединка. Тут кишені врізні на замочку. Є ще одна така кишенька для ключів, не, не врізна. Значить, це бордова, це чорна, точно така ж. Так само є світловідбиваючий елемент ззаді, спереді. А цієї у нас нема розкритої. Так, ну вона ось так виглядає, така класна, стильна, ярка кофтиночка. Так, ось її всі тут дані, у них тут ціла куча всяких нагород. Хоч і класні курточки, сто п'ятдесят дев'ять гривень одна штучка, взагалі супер ціна. І ось такі кофти. Термокофти е, технічні, так? Так, вони в трьох кольорах: бордовий, фіолетовий та чорний. Значить, лот у нас п'ятнадцять штук, п'ять штанів, десять курток, десять кофт, ікс ес шістнадцять, ес сім, ем два. Але всі ці ікс ес, вони більше мірять на розмір, тому що це французький розмір, але вони йдуть майже так, як на наші. три дев'ятсот сімдесят п'ять лот, сто п'ятдесят дев'ять гривень одна штучка. Замовляйте у менеджерів, таких лотів всього два у нас.